Всім привіт, всім доброго раночку. <clears throat> Зараз тільки 8 годин раночку, рано. Ой, а що це, Альона, ти? А що це, я відкрита спала?
Да, виходить.
Нічого собі.
Я двері попробувала, вони відкриті.
Оце да. Це в мене вчора клієнтка ушла, а я <laughs> не провірила і спала, виходить, з відкритими дверима.
Алкаши лазять.
<coughs> Це в мене таке буває. Ой, Альона до мене приїхала, їй ногтики робить. Сьогодні неділя, у нас на вулиці. Як ти доїхала? Боже, тут таке робиться.
Мене Саша привіз.
А, Саша привіз. Дивіться, що у нас на вулиці. Хоча камера, як завжди, не передає, але такий снігопад страшне.
Привіт, привіт. Хай там не те.
Альона прийшла.
Привіт, привіт.
<laughs> Собственно, персоною давно не бачили. Ти снідать будеш?
Давно. Ні, я тільки що дома поснідала.
А я приготувала.
Мене Саша так накормив, що.
А я приготувала
Ти знаєш, ми їли щось схоже. Тільки оце напополам, і внутрі в нас була ковбаска і сирок, тільки ще лаваш.
омлетик з. І в мене таке саме. А в мене теж ковбаски, сирок. Думаю, це ж ти приїдеш на 8 годин, це рано.
Ой, ми встали в 6:30, щоб оце спіть поїсти.
Та я теж так само встала. Так, все, це Альона приїхала так рано. Що ти привезла? Це Альона приїхала так рано, щоб ногтики ми зробили.
Несла ж тобі. Да, бо в мене вже ось о катастрофа, а ось все шлюпає.
<coughs> Катастрофа, я вчора на відео бачила. Тоже.
Я вже еле хожу. А привезла ж новинку, бо все ждала, думаю, коли ж я до тебе попаду, щоб тобі ж привезти, щоб воно в тебе
На. Ой, яке красиве. А ну підожди, постав, я його зніму.
було.
Дивіться, яка краса. Ой, а так пахне.
Ти нюхай.
Я так ти тільки відкрила, воно так пахне. Ой, який аромат обалденний вообще.
Магнолія піон. А це, ну, для прикрас, вона пуста.
А, це нема там свічки, да?
Може хтось, да, хтось захоче такий комплектик купити.
Але ж туди можна і свічку заливати.
Можна свічку, ну, а хтось може захоче такий комплект ось на свята.
<clears throat> Ну да, на Валентина.
Це ж для прикрас, для ватних спонжиків, та для чого завгодно.
<clears throat> Угу. Бачите, яка шкатулочка красива. Прелесть. Да.
То я сніжинки забрати у тебе.
Да.
Ой, игрушки оті.
Дивіться, яка краса. Прелесть, да? Супер. Ну, пахне прямо страшне, як пахне.
І все. І все ж, бачиш, у мене тут, щоб не дряпались поверхні меблів, і тут, і оця підставочка ж теж з цими штучками.
Ага. Угу.
Тихо, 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 тихо. Все.
Боже, все отпало.
Мама!
Все, уже без пиптика. Треба зашліфувати.
Та це треба нову робити.
Ой, ну це ж надо.
На клей посадить.
Та ні, воно ж видно там тріщину.
<laughs> Отак должно бути. Мама розбила.
Це ж гіпс, він легко б'ється.
Ну, прикольна штучка.
Треба кришку нову робити.
Так, ми пішли ногті робити.
Ну,
Все, Альоні ми вже зробили ногтики. Зараз вона похвастається. Зробили, вона після червоних, боже, щось я <laughs> накашляла лицо таке. Ой. Після червоних покажи, Альона, похвастайся, які в тебе. Ой, бачите, яку ніжнятинку зробили. Ой, які красиві вообще.
Угу.
Ніжні, ніжні. <clears throat> От, а я зараз. О, у нас сніг трошки перестав, він у нас то більший, то менший. І мені треба зараз сходити, збігати, позабирати. Я мамі замовляла ліки. <coughs> Ой, це тут телевізор балака. І треба позабирати ліки. От мені. І посилочку з Нової пошти. То зараз бистренько збираюся і буду бігти за ліками. Як мені подобається, коли оце така погодка, коли все біле, засніжене. Вже в нас такий сніг перестав іти. Нема великого, таке чуть-чуть пролітає тут три сніжинки в час. <clears throat> От, а я зараз на Нову пошту позбираю всі ліки, для мами замовляла. Тому що кажу, давайте вже хоча б ті, що дорогі ліки, буду вам замовляти таки через сайт набагато дешевше. Боже, яка краса, гляньте. Вообще прелесть. Все припорошене снігом. На вулиці сьогодні не холодно. Плюс 2 чи 3. О, тому, звісно, жалко, але воно все розтане. Але, знаєте, то було таке все сіре, негарне. А тут сніжок випав і таке відчуття чистоти, свіжості. Краса. Доброго дня. От, і хоча, з другої сторони, я розумію, що <laughs> сніг не всіх радує, тому що його треба відкидати, хто живе в приватних будинках. Але оку це мило і гарно. Так, все, добігаю до Нової пошти.
<clears throat> І тоді далі по аптекам. Поряд з аптекою у нас забирала я ліки. <laughs> Забирала ліки. І поряд з аптекою, боже, яка ялинка гарна, у нас знаходиться пекарня. Пекарня в нас бекері, в нас це така <clears throat> їх, ну, якби сітка по всьому місту. От, і я зайшла, думаю, ой, ну треба дитині щось. Знаєте, Альона ж у мене сьогодні, то думаю, треба щось смачненьке мені порадувати, бо в мене нічого вдома немає солодкого. Дивіться, тут такі ось чудові сінабони, які красиві, всякі різні. Я оце взяла отакий синабон з вишнею, взяла синабон шоколадний, а це ось булка така з нутеллою. О, тут всякі ось <clears throat> равлики, крутелики, дивіться, слойки, круасанчики. Ну, така випічка всяка різна. Булки всякі є, рулети є всякі. <coughs> Ось шарлотка з яблуком, дивіться, який великий, 30 гривень. Також тут печиво є, рулетики є. А, і ще я взяла горішків отаких до чаю. О, також є піци. Піцу тут роблять, отакі штруделі з куркою. Ось. Ну, в общем, такі піци, сирні палочки. От. Ось бекері, бачите, олів'є з креветками. Ну, в общем, таке є, що і поїсти, не тільки випічка. Картопляні пончики з лососем та шпинатом. 139 гривень. От, така непогана кафешечка. Ось оце я була тут в цій аптеці. От, і тут, ось, бачите, пекарня, кав'ярня, бекері. І дивіться, ранок на вулиці, ну зараз скільки, близько 11, і людей повно. Ну, правда, що неділя, вихідний. Так, у них тут прикрашено ще новорічне. Все. <clears throat> Тут у нас здоровецьке. Це теж у мене недалеко від дому. Тут у мене здоровецький магазин АТБ у нас новий відкрили. Такий дуже здоровий. І бачите, як вони запаковують все в коробочки. Ну, так, прикольно. Все, я пробіглася і буду йти додому, щоб багато не дихати цим свіжим повітрям. А вже ліки до мами. Я думала, що самі прийдеться вести. Ну, Альона ввечері будуть їхати додому, заїдуть, завезуть ліки. Так гарно йду, сніжочок рипить, скрипить. Знаєте, на кущиках кругом сніжок. А це ненадовго все облетить, скоро розтане і буде знову сіро і противно.
Прибігла вже я додому. Так, зараз покажу, що ж я забрала на новій пошті. На новій пошті я забрала каву. Я замовила собі нову каву. Зараз вам покажу. Ой. Це у мене отакий гарний є магнітик. Дивіться, яка прелість. Це із Франції, Прованс. І відкололася така штучка манюсінька. Ось, треба буде її приклеїти. От, коротше. Кава, кава, кава. Ну, хто вже зі мною на каналі, то ті знають, що я для себе знайшла свою каву, яка мені подобається. От. І <clears throat> компанія, в якої дуже великий вибір кави, <clears throat> більше 40 сортів. І вони <coughs> постійно додають якісь новиночки, постійно в них якесь оновлення смаків. От, і в них з'явилося, а я ж люблю каву без кофеїну. І в них з'явилось дві нових кави без кофеїну, і я ж не змогла не замовити. Тому я замовила нову каву без кофеїну. Ефіопську. Ефіопія декаф. Бачите, декаф — це без кофеїну. Аромат: копчений чорнослив, рожевий перець, какао. Ну, мабуть, повинен бути гарний. Я люблю каву, яка віддає оце сухофруктами, мені подобається. І та кава, яку я. В мене просто та закінчується вже, яку я ту пила, та теж була от з присмаком, наче от як сухофруктів. А от, і ця, ну, ось будемо пробувати. Ось з Альоною, Альона звільниться, будемо куштувати цю каву, яка вона. От. І я ж говорю, я не змогла, вдержалася і зразу замовила собі. Там в них була ще, в них два вида з'явилось, ну що була тільки одна, а тепер ще два вида. От, тому якби хто вже пробував, хто Знаєте, в них дуже багато сортів, я ж говорю, більше 40 сортів кави. І дуже важливо знайти для себе свою. Тому я от скільки вже їх куштувала кав, ну, звісно, не всі, ну, може там, я не знаю, видів 5 я куштувала. Мені не всі кави теж подобаються. Є такі, що мені більш подобаються, є такі, що менш подобаються. От. І тому от важливо для себе знайти свою каву, ту, що вам сподобається. От. В общем, кава дуже гарна. Це із дорогих кав. Я вам зразу скажу, що отака кава коштує 250 грам 400 з лишнім гривень. Але у мене для вас теж гарна новина. Моя промознижка Life25, я напишу, як вона пишеться. Моя промознижка буде тепер діяти постійно. Не так, як раніше було у мене, там, як в мене вийшло відео, так, про каву, і на місяць мені давали тільки промознижку. То тепер моя промознижка буде діяти постійно. <clears throat> І ті, хто люблять гарну, смачну, ароматну, от що-що, ну ви знаєте, цього не забереш. Кави у них всі, якщо смаки відрізняються, то ароматні всі кави, дуже ароматні. Я коли заварюю каву вдома, то, знаєте, таке відчуття, що десь в кав'ярні, от, ну точно. От, так що будемо з Альоною пробувати, тоді вам скажу, як мені на смак, яка більше подобається, ця чи та. От так. <clears throat> Ну, так як пахне, тут клапан є, то пахне гарно. Ну, я ж кажу, вони ароматні всі кави. От. Зайшла ж я, ага, я вам показувала, да? Купила отаких горішків нам з Альоною посмакувати. І купила оцих штучок. Сінабончики, дивіться, як прикольно упаковуються в коробочки. Буде нам якраз до кави. Сінабони і булку ще взяла. А я вже собі підігріла, готувала ж зранку і на Альону, вона не хоче. От, або вже зараз 12 година, я не снідала ще, ну, не хочеться наче снідати, <coughs> але ж щось треба з'їсти. То зараз візьму яєчню, квашена капуста в мене вже дозріла, квашену капусточку і поснідаю.
Немає.
Вже на вулиці вечір. <laughs> Якось так, що я більше нічого не знімала, тому що <coughs> з Альоною каву куштували ми, але прийшла тоді ще Альонина кума, і зараз хвилинку. Взяла водичку. Без водички ніяк, тому що постійно п'ю, щоб горло трошки зволожувати. Ну, прийшла Альонина кума, і ми всі разом пили вже каву, Альона обідала. <clears throat> Ну і тому я ж не буду там вже все знімати. Що стосовно кави. <clears throat> Ну, скажімо так, <laughs> колумбійська кава мені подобається більше, ніж ефіопська. <clears throat> Ну, ту каву, що я пила, ну, ту першу я замовляла, мені сподобалася більше, ніж ця. Ця теж ароматна, смачна, але вона мені якась, знаєте, її треба, ну, більше заварювати, мабуть, щоб смак був такий, знаєте, насичений. Вона якась не така насичена, але теж смачна, нічого поганого в ній немає. Ну, там мені наче більше подобається. <coughs> От. І ще там у них одна є, треба буде ще потім і таку, і другу ще спробувати, цю доп'ю, тоді вже ще іншу закажу. Ну, в общем, таке. А так, кави, чи то я вже балована <laughs> така, знаєте, вже цими кавами розбалувалася. А так, взагалі смачна кава. Бо я робила і Альониній кумі, кажу: "Як тобі кава?" Вона каже: "Дуже смачна". Ну, я робила звичайну з кофеїном. Дуже смачна, каже, ароматна, така відчувається, що кава не з дешевих, каже. От, і так, в неї є таке, знаєте, як є парфуми, є дорогі, а є дешеві. Так оце і в каві так само. Відчувається смак дорогої кави. От, в общем, це таке. Посилання буде і в описі до відео, і в закріплених коментарях. Я вам дам посилання на інтернет-магазин і також назву мого промокоду. Мій промокод дає знижку 20%. Це гарна ціна, гарна знижка. Так що користуйтесь, хто любить смачну каву, користуйтеся. Є інтернет-магазин, замовляти треба в інтернет-магазині.
Якщо вам треба поспілкуватися і розпитати там за кави за якісь, можна переходити за посиланням в Інстаграм на сайт. От, і там можна буде спілкуватися <clears throat> теж про смаки кави. Так <coughs> що користуйтеся. На сьогодні, ви знаєте, у мене трішки краще. У мене не болить так сильно горло, наприклад, як боліло воно вчора. Вчора воно боліло так у мене, що я взагалі не могла ковтати, навіть воду не могла навіть ковтати. Дуже сильно боліло. Сьогодні в мене трохи краще. І ось дивлюсь, уже ось вечір, мабуть, зараз 6 годин вечора. Вдень у мене почала підніматися температура десь години 3 назад. Почала підніматися температура, я поміряла, вже було 37. От. І ось вона, я нічого не пила, вона сама впала. Це вже добре. Коли йде таке вже колебання температури, це вже значить пішло діло на поправку. Та вже ж скільки можна, вже 2 тижні. О, так що маю надію, що скоро я виздоровію. По аналізам. По аналізам РОЕ показало у мене, ну, запальний процес є. Трохи більше в мене там показано. Ну, в общем, там три показника у мене були не в нормі, а всі остальні в нормі. Так що це ще й непогано. Це РОЕ був трохи завишений. І так, буквально трохи, там 8 одиниць була різниця РОЕ. <coughs> Потім у мене трохи був завишений гемоглобін, теж буквально там на декілька одиничок завишений гемоглобін. От, і щось там іще. А так, все остальне у мене в нормі, якби аналізи, ну, не дуже й погані. Ну, а РОЕ, то це ж понятно, РОЕ, що є оце, що це запальний процес ще йде. В общем, таке, балакать важко, тому я на сьогодні з вами буду прощатися. Всім всього самого найкращого, тому що для мого горла саме краще лікування — це мовчати. Це просто мовчати. І тоді в мене горло відпочиває і лікується. Так що з вами прощаюся. Всім всього самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.